Друзі, вітаю всіх! Авторинок Рівне. Сьогодні у нас цікавий огляд. Поекспериментуємо. Сьогодні у нас огляд буде мінівени і чобітки. Тому з вас лайк, подобаючка, з нас хороший контент. Всім приємного перегляду, бережемо. Так, друзі, розпочнемо з от такої красуні. В кадрі у нас Opel Zafira один і дев'ять, ще й з автоматом. У нас тут Айсін надійний стоїть, круїз, мультикермо, кліма. Доволі непогана комплектація, зимова гума, партроніки вперед-зад, надійний дизельний двигун з хорошою надійною коробкою. Кого зацікавив, телефонуйте. А ми, нагадую, друзі, займаємося професійно автопідбором. Якщо буде потрібно перевірити якийсь автомобільчик, ми можемо це зробити по всій Україні. Рухаємося далі, будемо зараз щось дивитися. Так, друзі, тут плюс два кашка є, знімемо сім місць. Тому запишемо до нашого сьогоднішнього огляду його. Двохлітровий бензин дев'ятого року, вісім сімсот ціна на старті. Подивіться, друзі, на шкірі, механіка шестиступенева, підігріви, мультикермо шкіряне, кліма. До речі, є і панорама. Ззаді два додаткових місця. Такий високий кліренс, друзі, народний автомобіль. Правда, літня гума ще. Ось так він виглядає. Так, рухаємося, друзі, вперед. Зараз от такий Volkswagen Caddy ще відзнімемо для вас. Бачу, два навіть їх стоїть. Ще туранчик. Ось такий багажник поверху. Цікавий колір. один і шість у нас дизель дві тисячі п'ятнадцятого року. одинадцять тисяч ціна на старті, зимова гума. Ось так виглядає. Так, відзнімемо ще сусіднього. Бачимо задка парктроніки, камера, резина якась більш до зимової. Зима. тринадцять тисяч, тринадцять, дванадцять триста, вибачаю, чотирнадцятий рік, один і шість дизель на сто десять кінських сил. Ось так він виглядає. Рухаємося далі. Бачимо, туранчик стоїть в автоматі. Теж такий доволі гарний колір. дванадцять триста п'ятдесят тринадцятого року, один і шість на сухій коробці.
Ось так він виглядає. Ми рухаємося, друзі, далі. Бачу, стоїть Mercedes Citan Maxi База. Такий свіжачок по інформації. дев'ятнадцятий рік випуску. вісімдесят один кіловат, один і п'ять ка дев'ять ка, з цей, що на Кеного, двісті двадцять шість пробігу. вісімнадцятий рік, вибачаюсь. Ось такий апарат. Зимова резина, бачу, непогано. Позаду така розпашонка, бризговички, все. Все до толку, як то кажуть, рейлінги. Свіж, свіжий такий відносно автомобіль. Бачимо, номера навіть ще не вигоріли. Так, ну а ми рухаємося далі. Так, друзі, перемістились на слідуючий ряд. От бачу, ще такий один туранчик стоїть. Знімемо такий сімейний мінівен. Біленький. По інформації сім дев'ятсот, автомат, десятий рік. Не пише, правда, який об'єм двигуна. Бензин. Скоріше за все один і чотири. Тут теж суха Д С Г стоїть. Треба, друзі, її перевіряти. За необхідності ми вам це зробимо. Ну, ми йдемо далі. Знаєте, друзі, на рахунок електричок, от вже бачимо, продається два ліфа. Ввели все ж таки мито, буде податок з нового року. Тому хто купив, то, напевно, трохи виграв. Але я думаю, ціни на там в Європі і в США спадуть на них і, відповідно, можливо, трошки дорожче вони будуть з митом сюди заходити. Ну, це таке, життя покаже, як то кажуть. Багато було розмов на рахунок цього. Як там, доброго дня, як там воно буде. У нас сьогодні ще є перевірка на ринку автомобіля, тому зараз швиденько так пробіжимося. Бачимо, тут трошки не наш сегмент стоїть. Ось там Добла стоїть. Знімемо груз-пас. Нехай буде теж у нас в кадрі. п'ять вісімсот п'ятдесят, восьмий рік, один і дев'ять. Максі пасажир пишуть. Рідко їх зараз вони почали траплятися на ринку, колись було їх все ж таки більше.
Так, рухаємося вперед. Я побачив Renault Kangoo. Досить популярний екземпляр, ми часто їх перевіряємо. Як і разова перевірка, бували підбори під ключ. Ось такий цікавий колір. Бачимо, вже зимова резина. сім п'ятсот, один і п'ять ка дев'ять ка, десятий рік, Renault Kangoo. Це у нас оригінальний такий пасажирчик. Бачимо ззаді ряд сидінь, механіка, кондиціонер є. Ось такий варіант у нас в Рівному. Так, друзі, побачив Зафіру ще одну білу. Теж досить популярні, бачимо, їх їх вистачає по рівненському авторинку. В Луцьку, можливо, їх ще навіть більше. Ось така красуня, бачимо такі катки. В неї цікаві, оригінальні. Позаду є партронік. Заглянемо до салону. У нас тут механіка, комплектація, схоже, що це Космо, да? сім триста. Інформ... По інформації, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сім місць. Ось такий автомобіль. Так, друзі, кадік ще один. Сірий, всі один і шість. Нема два літра. десятий рік, дев'ять дев'ятсот, один і шість, дизельний. Номер телефона був в кадрі. Можливо, погано видно, ще раз зніму. нуль шістдесят сім дев'яносто сімдесят чотири, якось там остання цифра дев'ятсот двадцять сім, здається. Оригінальний пасажир. Ось такий апарат стоїть. Так, друзі, ще пройдемося, щось, можливо, зараз побачимо. Є буси, до речі, ну, відео було у нас по бусах недавно, тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, часто буваємо на ринках, Львів, Луцьк, знімаємо автобазари. Бачимо, вже слабо по, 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 по таких нашому сегменту сьогодні. Ось ще Grand Scenic знімемо.
Двохлітровий бензин на автоматі. До речі, тут стоїть надійна коробка вже. Гідротрансформатор чотирьохступеневий. Ось такий варіант ще вам, друзі, встигли відзняти. Вже чекають нас клієнти. Не забуваємо про підписочку, вподобайку. Критика аргументована теж вітається, друзі. Можливо, щось не так сказав. Вітер трохи мішає. Але то таке. До нових тоді зустрічей. Бережемося.